Це як то це місто? Ко- Козлин?
Угу. Ми їхали з дуже славного відпочинку з Яремче і е, приїхали в славний, славне місто Івано-Франківськ і зупинилися е, через поломку нашого Мерседес Спринтера, в якому потекло масло і полетів ремень охолодження е, в місті Рогатин, звідки походить славнозвісна Роксолана, дружина турецького султана, про який, про яку знято не один серіал. Це іноді добре, коли стаються такі речі, які м, стаються раптово.
Це не проблема, це приху... Це, це, це називається при...
Це дуже добре. Ось, ось наша. Гляньте, гляньте, ось наша маршрутка зломана стоїть.
пригода.
Ось пригода. Часто не вистачає часу на ті чи інші місцевості побувати, поподорожувати.
Але ми м- саме тут мали побувати.
Але, мабуть, так воно і сталося, як, як мало бути. Тому що все, що стається, стається так, як воно має статися. Як би ти не хотів щось змінити, може змінитися, але в тому випадку, якщо ти прикладеш максимум зусиль. Ідемо дивитися місцеві пам'ятники Роксолані.